10 речей, які чоловіки дізнаються занадто пізно. 1. Чим менше ви говорите, тим більше важать ваші слова. 2. Не приймайте усе на свій рахунок, бо не всі думають про вас так само, як ви. 3. Коли ви зосереджуєтесь на проблемах, у вас буде більше проблем. А коли ви зосереджуєтесь на можливостях, то матимете більше можливостей. 4. Незалежно від того, наскільки боляче вам зараз, колись ви озирнетеся назад і зрозумієте, що оця боротьба ваша змінила ваше життя на краще. 5. Завжди буде причина, чому ви зустрічаєте людей. Або вам потрібно змінити ваше життя, або ви той, хто змінить їхнє життя. 6. Ніколи не бійтеся пробувати щось нове, тому що життя стає нудним, коли ви залишаєтеся в межах того, що ви вже знаєте. Номер 7. Коли вас ігнорує людина, чия увага означає для вас найбільше, реакція у вашому мозку буде схожа на фізичний біль. 8. Іноді ви ніколи не дізнаєтесь про цінність моменту, допоки він не стане спогадом. 9. Як тільки ви починаєте помічати те, за що ви вдячні, ви починаєте втрачати з поля зору те, чого вам не вистачає. 10. Якщо ви не контролюєте свій рот, ви не зможете контролювати своє життя.